Жести – найдавніший спосіб спілкування, згодом люди освоїли словесність, а на зміну жестам прийшла мова рухів тіла під назвою танець. Танцювальна культура розвивалася протягом декількох століть, і ми пропонуємо вам познайомитися з історією найпопулярніших танців, які визначили хід розвитку цього виду мистецтва. Вальс. Існують дві версії зародження вальсу. За однією з них прабатьком танцю є німецький танець вальцер, за іншою – тридольний і позбавлений складних елементів лендлер. Характерними особливостями вальсу вважаються рахунок на три чверті, раз, два, три, раз, два, три, рух по колу і вставання партнера на коліно. Вальс танцюють на пишних балах вже кілька століть в Україні. Одним з найпопулярніших є вальс кінофільму «Мій ласкавий і ніжний звір» 1978 року в головних ролях з Олегом Янковським і Галиною Біляєвою. За словами композитора Євгена Доги, спочатку у нього була домовленість з режисером Емілем Лотяну написати для кінострічки саме вальс. Однак Дога забув про це і віддав йому зовсім інші ноти, а розлючений Лотяну зажадав партитуру вальсу. Композитор згадував одного разу, що тоді його врятував клаптик паперу, на якому було накидано кілька нот початку вальсу. Згодом став знаменитим ірландські танці. Ірландські танці сформувалися в XVIII століттях в Ірландії, однак особливої популярності вони набули після того, як у 1994 році весь світ побачив танцювальне шоу «Рівердансе» на музичному конкурсі Євробачення. Походження ірландських танців за час існування обросло чутками. Під час танцю виконавці тримають руки вздовж тіла. Цьому налічують пояснення. Католицькі священики вважали розмахування руками і ногами розв'язними рухами і своїм виглядом закликали до розпусти. Культурологи стверджують, що вимогу фіксувати руки вводили самі майстри танцю, щоб ускладнити виконання і привернути увагу глядачів. Третя версія свідчить, що участь в ірландських танцях раніше могли брати до 20 осіб, і тримати руки вздовж тіла було необхідністю, щоб в приміщенні не зачепити танцюючого поруч людини. Канкан. Запальний і яскравий танець канкан з'явився в 1830 роках в робочих кварталах паризького Монпарнасу. Простий народ, втомлений від важкої роботи, хотів веселих і святкових видовищ. Серед перших зірок раннього канкана були танцюристи-чоловіки, чиї атлетичні махи, шпагати і стрибки запозичувалися у циркових акробатів. Популярність канкана зростала і дійшла до Києва, однак танець здався царю Миколі і настільки фривольним, що той змушений був накласти на танець заборону.
а виконавець видворити з країни під вартою озброєних гвардійців-козаків. Танго більше 100 років тому, в 1897 році, в місті Буенос-Айрес з'явився чоловічий одиночний танець. Тільки чоловіки мали право виконувати цей танець, щоб завоювати прихильність сподобалася дами. Пізніше пару сильній половині людства склали дівчата. Ролі розподілилися так, що чоловік в парі виявився ведучим, а жінка – відомою. Танго, мабуть, самий пристрасний танець усіх відомих. Розрізняють кілька видів танго за типом і характером рухів: мілонга, аргентинське, фінське, фантазія. Пропозиція станцювати цей танець має носити елемент таємничості. В середовищі професійних танцюристів відкрите запрошення на танго вважається образою. Танго знайшов відображення в багатьох фільмах, наприклад, «Запах жінки» Мартіна Бреста, в якому ключового персонажа зіграв Аль Пачіно. Хіп-хоп. Хіп-хоп виник в Америці в 1970-х роках і відразу став частиною молодіжної культури в багатьох країнах світу. Танець спочатку замислювався як протест проти соціальної нерівності і несправедливості по відношенню до представників нижчих верств населення. На рубежі нового тисячоліття з вуличного андеграунду з вираженою соціальною спрямованістю хіп-хоп поступово увійшов в музичну індустрію. Початок ХХ століття стало піком популярності цього танцю. Одним з найпопулярніших фільмів про хіп-хоп є «Крок вперед» 2006 року. Головну роль в мелодрамі зіграв актор Ченнінг Татум, що принесла йому славу. Р&B зародився танець ритм енд блюз в 1940 роках. З плином часу він вбирав в себе елементи музичних стилів диско, соул, фанк і в підсумку перетворився в знайомий нам сьогодні клубний танець. Р&B став першим танцем, який замінив бійки. Тепер замість з'ясування стосунків на кулаках, самим класним хлопцем вважався той, хто танцює краще за інших. За історію свого розвитку р&B увібрав в себе елементи багатьох танцювальних стилів. Подібний вид розваги досить швидко став популярним серед молоді і стали з'являтися цілі танцювальні змагання або батли. Поступово до чоловічих танців приєдналися дівчата, разнообразив агресивні, різкі рухи плавними кокетливими елементами і ставши прикрасою танцю. Танець маленьких каченят. В основу найвідомішого у всьому світі танцю маленьких каченят лягла дитяча пісня 1950 років швейцарського акордеоніста і гравця на губній гармоніці Вернера Томаса з Давосу. Хоча сама пісня виконується різними мовами в різних інтерпретаціях, Рухи танцю залишаються незмінними. Цей простий танець нескладними рухами люблять діти в усьому світі. В Україні він став популярним завдяки радянському поетові пісняру Юрію Ентіну, який написав українські слова, а також виконанню ансамблю фольклорної музики під керуванням Володимира Назарова. Хоровод – це древній народний круговий масовий обрядовий танець, що містить в собі елементи драматичного дії, поширений в основному у слов'ян, але зустрічається під різними назвами і у інших народів: коло хорватське, хоро болгарське. Танець входить до 17 і фольклорних пісенних сюжетів і дає уявлення про світогляд і естетичні цінності російського народу багато століть назад. Хороводом у східних слов'ян називаються також молодіжні ігри на відкритому повітрі, супроводжувані виконанням танцю хороводу. Найпопулярніший танець у світі – макарена, пісня Мацарена. По-російськи звучить як Макарена. Дуету Лос Дель Ріо побачила світ в 1993 році і стала справжнім хітом на батьківщині музикантів іспанській Андалузії, а після поширилася по всій земній кулі. Тоді ж вперше в кліпі співаків з Лос Дель Ріо Антоніо Ромеро і Рафаеля Руїса був показаний і сам танець, що виник на основі запальної мелодії. Прості рухи на мотив відомої пісні, немов лихоманка, охопили танцюристів і звичайних слухачів. Навчитися танцювати макарену може кожен. Записана пісня була в 1992 році і позиціонувалася як румба. Композиція була настільки популярною, що навіть стала неофіційною музичною темою для передвиборної кампанії губернатора Педро Росселло в Пуерто-Ріко, який зумів здобути перемогу.